Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв, натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами. У самому серці великої пустелі, серед барханів і пісків, стояло місто на ім'я Іль-Сахар. Тут будинки були з глини, вулиці з пилу, дахами слугували старі килими, а двері скрипіли так, ніби самі хотіли розповісти всі таємниці. Тут не було річок, зате були легенди, і не було квітів, зате співали вітри. Кажуть, що пустеля тиха. Кажуть, у місті Іль-Сахар усе спокійно, бо спека не дає людям дуркувати. Все це брехня. Бо якщо ви чуєте у повітрі крик
А, допоможіть!
і бачите, як по головній вулиці летить скажений осел з вивернутими вухами і пов'язкою на очах, а на ньому щось яскраве, дрібне й верескливе махає фіником. Вітаємо! Це Лая, ураган Іль-Сахару у людській подобі. Головна причина нервового смикання очей у торговців і головний переполох.
О, Аллах, це ж мій осел.
Кричав один із торговців, намагаючись наздогнати осла.
Я не крала осла.
Горлала вона, зникаючи в хмарі фініків і пилу.
Я просто на нього впала.
Лая трималась за загривок однією рукою, а іншою розмахувала фіником, як шаблею. Осел із закритими очима. Господар просто надів на нього хустинку, щоб не боявся змій. Тепер же він боявся всього. Мчав ринком, перестрибуючи ящики, перекидаючи глечики, облизуючи дітей у процесі, біг, зносячи все на своєму шляху. Мій столик! Кричав торговець фруктів, коли осел влетів у нього боком, посіявши гранати в повітрі.
Мої спеції!
Верещала інша, ховаючи гострий перець під прилавок.
Він сам почав бігти, я не винна.
Додала Лая ще голосніше, коли проносилась повз охоронця, який вже тягнувся за свистком.
Не свістіть, він ще більше злякається цього звуку.
Та вона знову! Це вона! Ловіть осла! Лая рознесе увесь ринок!
Лая намагалась повернути, але осел замість ліворуч зробив різкий поворот.
Не килими, стій, осле!
Це була остання фраза Лаї, перш ніж вона разом з ослом влупилась просто вгору східних килимів, які стояли складені в охайну піраміду біля старого торговця Рафута. Баф, пуф, хряп, хрх. Килими здійнялись в повітря, закрутились, як джини на вечірці, і на кілька секунд з-під них не було чути нічого.
Тиша, дуже підозріла тиша. А потім голова Лаї виринає з-під одного червоного килима.
Я в порядку. А от килими тепер знають, що таке екстремальне використання.
Захихотіла Лая.
Гей, пане Рафуте, ваші килими офіційно сертифіковані як м'які при падінні.
Ти мені за килими ще заплатиш! Розлючено мовив Рафут. Лая перевела очі з торговця Рафута на кучу розкиданих килимів.
Осел, осел, ти де?
Згадала про нього Лая, і ось винирнула голова осла з-під килимів, вилазячи задом з-під кучі. Вона всміхнулась ослу, оглянулась і побачила безлад, який вона скоїла на ринку,
Добре, добре.
знімаючи з себе шматочки кавуну.
День почався вдало. Ну, може, не для всіх, але тепер, мабуть, я трохи прогуляюся без осла.
І в ту ж мить швидко заскочила на виступ і видерлась на будівлю, поки розлючені торговці її не схопили. Ах ти ж нестерпне дитя Зефіри! Додав хтось із торговців. А я її обожнюю! Раптом вигукнув хлопець із натовпу. Лая драпанула на улюблене місце, дах будинку, що стояв на іншому краю базару. Тут завжди було тихо, тепло і пахло не м'ятою чи квітами, а сонцем і запиленим верблюдом. Саме те, що треба. Вона розкинула руки. Одна нога стирчала вгору, інша звисала з краю. Її волосся розтріпалось у всі боки, обличчя було в пилюці, а на лобі відбиток граната, того, що врізався в неї у польоті. І вона сміялася. Сміялась так, що не могла зупинитись. Тряслись плечі, по щоках котились сльози, не від болю, а від дикого щастя, як після вдалого фокуса або поганої, але веселої витівки.
Ха-ха-ха, ну і виліт.
Задихаючись, пробелькотіла вона.
Оце так ранок.
Вітер лагідно гойдав її волосся. Десь внизу хтось ще обурено кричав про «Поверни мої дині! Забери свого осла! Вона знову залізла на дах!» Але Лая все одно лежала, як маленька героїня свого власного безладу.
Може, я трохи переборщила?
Подумала вона, а потім додала.
Хоча ні, це було ідеально.
Коли місто трохи вгамувалось після випадкового ослячого штурму, Лая повернулась додому.
Двері в будинок скрипнули. Всередині було прохолодно й пахло м'ятою, медом і якимось цілющими мазями, які мама готувала щовечора.
Я непомітна, я пісок у вітрі, я тінь у сутінках.
Шепотіла Лая, крадучись на пальчиках.
Тінь у сутінках не хлюпає по хаті апельсиновим соком.
Пролунав голос з кухні. Лая застигла. Із-за перегородки з'явилась мама Лаї, висока, струнка, з міцними руками і м'якими очима жінка. Її звали Зафіра. І в усьому Іль-Сахарі, та й далеко за його межами, не було кращої лікарки. Вона лікувала всіх, від дітей до верблюдів. Кажуть, коли Зафіра кладе руку на чоло, навіть хвороби зникають. Її поважали всі – торговці, мандрівники, старійшини і навіть сам голова міста, який щороку приносив їй горщик із кращим медом. І попри те, що її донька була відома як ходячий вибух сміху й катастрофи, ніхто й ніколи не говорив про Лаю з зневагою чи гнівом. Бо всі знали, якщо трапиться біда, саме Зефіра їх вилікує, а Лає буде допомагати. Але в цю хвилину Зефіра була розлючена і говорила таким тоном, що навіть змії виповзали з-під каменів і вибачались.
Ти знову зробила розгардіяж на ринку. Це ж неможливо, Лає.
Зітхнула мама, витираючи руки об рушник.
Приходив пан Рафут. Він сварився так, що я ледь не дала йому заспокійливу настоянку замість крапель від кашлю.
Лая зробила найбезневинніше лице в світі.
Він каже, що ти зі своїм ослом забруднила майже всі його килими, і тепер йому доведеться їх чистити вручну.
Але це не мій осел.
Обурено випросталась Лая.
Та от і добре. Тепер підеш і самостійно допоможеш йому ці килими чистити.
Сказала мама так спокійно, що Лая зрозуміла, все вирішено.
Але,
І ще,
Додала мама, не слухаючи.
якщо він не твій осел, то будь ласка, сходи і віднеси морквину його справжньому господареві, бо він теж приходив, і в нього тепер осел боїться килимів.
ну хоч не лякається гранатів.
Що ти там сказала?
Нічого, уже беру морквину.
Вона схопила морквину, засунула її в кишеню, поклала туди ж шматочок халви на всяк випадок, якщо господар осла буде занадто суворим, і вже на порозі обернулась.
Мам,
Так?
а ти ж мене все одно любиш, навіть якщо я катастрофа, правда?
Я тебе люблю, незалежно від кількості килимів, які ти зіпсувала.
Усміхнулась мама і м'яко торкнулась її щоки.
Фух.
І пішла з рішучістю маленького пустельного торнадо. Було вже по обіді, сонце висіло над дахами Іль-Сахара, мов апельсин, залишений на підвіконні, гарячий, липкий і ледве тримається.
Лає, якщо ти вже все одно носишся по місту, як пісок у вихорі, то хоч зроби щось корисне.
Гукнула Зафіра, розкладаючи сушені листки м'яти на тканині.
На ринок прибули мандрівні торговці. Можливо, в них є сушені трави. Треба взяти, щоб були в запасі. Ліків багато не буває. І не тільки. Подивись уважно.
Не тільки це куванові цукати?
Запитала Лая з наївною посмішкою.
Ну, якщо хочеш.
Відповіла мама, не піднімаючи очей.
А мені потрібні сушені квіти пустельного чебрецю, корінь верблюжої щетини і, якщо знайдеш, порошок нічної шавлії.
Звучить як закляття.
Пробурмотіла Лая і підскочила до дверей.
Добре, я пошукаю. Що знайду, те й куплю.
І не забудь, без пригод.
Та я що, на осла знову випадково сяду?
Крикнула вона з вулиці.
Підписуйтесь, щоб не пропустити другу частину цієї казки.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.